Ні, ми встигаємо, да. Вона далеко? Да. проїжджаємо і відразу лівий, але вирівнятись, підгазнути, а там подивимося, нахилитись до керма, немає нікого. Немає. Це ми в мертву зону так заглядаємо, бо там дві дуги з харківського шосе не дадимося. Вимикаємо покажчик. щик. Люди наші ні. чухаються, обережно проїжджаємо, бабуська ця чи жіночка? Ні? ні? Добре. Ми їх контролюємо, постійно контролюємо, ми їм не довіряємо. Далі ми ліворуч на перехресті. Пріоритет який? У нас головна. О, щик. Ком поступаємося. Пішоходами трамваєм. Добре, добре. добре. Що там? Першого трамвая немає? Немає. Погнали. Людей немає? Немає. Погнали далі. Що там другий трамвай? О, на трамвайних да. коліях мордою стали. Це ми за пішоходку заїхали і можемо так mm -hmm. зустрічний трамвай пропускати. Далі, після цього трамваю, на увереному поїдемо. Не мов би прямо. Погнали. І перекриваємо дорогу лівим. Ліво контролюємо. А, ні, військового не треба, не треба, не треба. Хай проїжджає. Ну його воно Це <гум> Все його ми пускаємо. Далі, що там? Зустрічка далеко? Далеко. <гум> Він просто, ну, блін, може нас вдарити. Звичайно. Так, тут, uh... Люди, зліва, справа немає. Погнали. Газку. <гум> Добре, підрівнялись, погнали. До перехрестя на перехресті праворуч. <гум> так, Дзеркалом. І вперед. Дзеркалом. І вперед. І вперед. Діагоналічку беремо. Зеркало ще. Зеркало ще. Це перше перелаштування. Зараз друге дзеркало. Зеркало ще раз. Добре. Пріоритет. У нас далеко. Добре. Кому? Глянемо зліва? Ні, нікому. Вони стоять, у них червоні. Погнали? Газку! Підрівнятися. слівий покажі. Гаску! Можна? Ще дивимося. Вимикаємо і підтримуємо Швидкість тільки не вілять. Головне, посерединку. Ніжненько, ніжненько, руки розслабить. Далі ми на перехресті праворучний. Трогать. Трогать. ця чортова табличка. Ось. Клац. І в зеркало вже подивляємося. І погнали, погнали. От там ми перелаштуємося в розривчиках. А зеркало подивляємося. І... Добре, хай залишається. Тут відразу може бути стояти машина, пригальмувати, закрутити вправу. Немає шара. Заходимо вправо, вирівнюємося, вмикаємо лівий покажчик, коли вирівнюємося. Дивимося в дзеркало. підгазнути, немає нікого. Підрівнятись і погнали далі. Далі ми прямо, скільки секунд? Вісім. Підгазнути. 7, підгазнути. Куди він їде? Пригальмував, молодець. Але контролювали. Справа трамвай. І зміщення у нас тут легеньке. Норм там немає? Норм. Добре, далі що? Пришкода не біжать. Добре. Добре. І вимикаємо. Майжена оглядовість. Та... Так, ножку на тормоз одразу на оглядовість. Колега у нас запаркувався перед самим пішоходом. Нема нікого. Проїжджаємо, Не. погнали. Ну вона точно не звала, да? так? Добре. Правий покащик. Праве дзеркало. Підрівнятися. Вимикаємо. Не поспішаємо, бо тут суєта. В суєті ми спокійні. Ми просто плавні. Плавна плавність. Дитину тримає за руку? Так. Да. дітей тут немає? Ніяких? Добре. На кого? Добре. Поехали. дают нам разогнаться. Батон, да шо ж це такое? Ну, коллеги. Коллеги. Молодцы, молодцы. А, так, давайте, отлично, отлично, это уверенный, уверенный, это типа Мы до перехрестя, а на перехресте праворуч, значит... Мы перелаштовываемся в правую сторону. Добро, добро, добро. Вымыкаем. Только ровненько в забору, параллельно левой смузи. Сильно вправо не идем, вот прям в кутик. Да, І перед тим, як заїжджати на трамвайні, нам треба що? Подивитися. Да, трамвайчика немає. Першого. Перший нас оцей в зіб'є, так? Да? Немає. І тільки плавнесенько ще й пригальовувати, бажано. Справа немає. немає. Зліва наступного здалеку немає? немає. І того здалеку немає. немає. Все, посрать, уже просто перекочуємося. Підрівнятися, підрівнятися. колег гарна траєкторія. Він чітко в правій смузі. Показчик. Кому поступаємося? Вам, але це оце у трошки Тож пригальмовуємо і підкручуємо. Вони нас прикрили, це нам треба притиснутись до бордюрчика аж. Так, глянути зліва. Все норм? Там, Підкрутити ще. Глянути зліва. Все норм? Добре, він далі їде. Угу. Да? В дальню смугу. А ми обережно собі закотились, підрівнятись, підрівнятись, підрівнятись. І погнали. Далі ми по головній дорозі. Добре. Подивляємося. Ще дивимося. Добре. Вимикаємо. Добре. Їдемо рівненько. Далі по головній. Погнали паналі. Погнали паналі. Перший розрив напроти цих. Другий розрив напроти тих виріїт. Рана, рана, рана. Зараз вмикаємо. Поступаємося кому? Добре. Добре. Заїжджаємо. Ой, давайте випередимо колегу по лівій смузі. Гаску! погнали погнали! О, паййота, ганьока, ганьока, ганьок. лишаємося вже в лівій, а зазвичай перелаштуємося, а потім назад повернемося. Да? Ну, щоб нам дали поїхати. Ми зараз спробуємо поїхати з вами на другий з'їзд. Не на перший, а на другий. Добре? Добре. Ми будемо заходити без лівого показчика, як за правилами дорожнього руху. А в житті з показщиком, добре? Он чувачок з показщиком заходить, а ми без зайдемо. Зліва вільно. Вільно. Зараз ми будемо включати право, я скажу, коли. Напроти ось цього. Так. Вмикаємо. Це дворники справа. Пригальмовуємо. Заходимо в праву смугу, вправу, вправу, вправу. Підрівнятися. Вирівнюємося. І поїхали далі. Плавненько. Далі, Перешкоди бачимо? Так. Лівий покащик, ліве дзеркало. Об'їхати можна? Так. Вимикаємо, ми об'їхали. Добре. І далі нам треба буде повернутися. Правильно? Так. Включаємо правий. Дзеркало подивляємося. От після. Тішоходного мавненько вимикаємо. Алло! Да, вітаю. Так. Далі ми праворуч на перехресті після зеленого забору. Напроти заборчика. Так, да, питайте. Напроти цього наборі вимикаємо правий поки. Опять зараз. А, так. Так, від метродарниці у нас старт. 40 годин у нас в пакеті, це 40 реальних годин по 60 хвилин. 27 тисяч коштує по 9 тисяч розбивка. І відпрацьовуємо і маршрути сервісного центру, і місто. Ну і готуємо вас до іспиту без хабаря.